Ремонтна бригада благодійного фонду «Схід SOS» перекриває пошкоджений обстрілом дах мешканці Олексієво-Дружківки Клавдії Сухомлин. Її будинок постраждав від атаки окупантів у травні цього року. Тоді внаслідок обстрілу в селищі постраждало близько ста домів. У помешканні Клавдії вибуховою хвилею та уламками посікло дах та вибило вікна.
Дивилися на горіще, що весь шифер потрісканий і дірки у шифері. Ну, ми думали, там, де тільки дірки замінять, а вони сказали, що там усе світиться.
Клавдія Сухомлин двадцять п'ять років пропрацювала вчителькою у місцевій школі. Нині жінка на пенсії. Клавдія каже, що відновлення даху та заміна вікон для їхньої родини були би вартісними та складними.
Зверталася дуже багато куди, і всі відповідали, що вже набрали, черга велика, дзвоніть через два місяці. У мене син інвалід і е, у мене пенсія невелика. Ну, після комунальних послуг у нас немає по три тисячі на душу.
Представник благодійного фонду «Схід SOS» Олександр каже, що найчастіше від ворожих обстрілів пошкоджень зазнають дах та вікна. Організація допомагає мешканцям із відновленням їхніх осель, аби люди могли пережити зиму у теплі. Особливу увагу приділяють жителям, які належать до вразливих категорій та вирішили залишитися у своїх будинках.
Поселення, яке дуже близько до е, гарячої нашої точки Часів Яр. І тут мешканці доволі часто потерпають під обстріли, і внаслідок чого руйнуються дахи і вікна.
Крім того, команда «Схід SOS» планує під час майбутніх відновлень постраждалих будинків звертати увагу і на інклюзивність. Оскільки у громаді найчастіше залишаються люди літнього віку, то їхні оселі хочуть робити ще й більш доступними.